На жаль, сьогодні протягом дня кількість постраждалих збільшувалася. Станом на цю годину вже відомо про тридцять одну поранену людину, серед них троє дітей, а, зокрема, одна дитина, дев'ятирічна дівчинка в стані середньої тяжкості. А позаду мене ви можете побачити одну з багатоповерхівок, в яку поцілила російська ракета. Дуже багато квартир вигоріли вщент, і саме звідти а, сьогодні медики вивозили найбільшу кількість поранених. З самого ранку ми чули, як по місту курсують швидкі. А загалом це була дуже пекельна ніч для Запоріжжя. Росіяни з першої години почали обстрілювати місто, гатили з ер ес зе ве, а, і не припиняли обстрілювати місто до п'ятої тридцять ранку. А серед щонайменше восьмох ударів нам прокоментували військові адміністрації, що дві – це ракети «Калібр». А, на щастя, обійшлося без загиблих, але люди поранені. А десять людей зараз перебуває в лікарні, двоє з них в стані середньої тяжкості. Загалом через сьогоднішню атаку були пошкоджені сорок одна багатоповерхівка, двадцять два приватних будинки, серед них декілька будинків просто зруйновані вщент. А, а також росіяни поцілили по інфраструктурі, а, зокрема вони зруйнували автозакрав-, автозаправочний комплекс. А військова адміністрація повідомили, що сто п'ятдесят людей сьогодні не зможуть повернутися до своїх домівка, домівок. Частина з них була розселена в шелтери. А, тож ліквідація наслідків триває. Також сьогодні дуже щільно ворог обстрілював і Запорізьку область. Цифра просто величезна, вдумайтесь, сімсот двадцять сім ударів за добу нанесли росіяни по Запорізькій області. Тож